Привіт, загін кіноманів! Цього тижня прем'єр в кіно немає, тому я мусив для вас придумати щось цікаве. І це буде рубрика, де я буду розповідати про всім нам відомих акторів. І першим в цьому списку є його величність БЕНЕДИКТ КАМБЕРБЕТЧ. І відразу скажу, не дивуйтесь, що я назвав його величністю, адже наш Шерлочок отримав з рук Єлизавети Другої орден Великої Британії класу Командор.
Зустріч з королевою? О, вочевидь, так. Ти хоч у трусах? Ні. Ясно.
Так, тепер давайте поговоримо про те, що найбільше кидається в очі, а це його прізвище – БЕНЕДИКТ КАМБЕРБЕТЧ. Я впевнений, що більшість із вас теж не могли з першого разу запам'ятати це неймовірно складне ім'я. Я сам особисто пам'ятав приблизно Бен... Бендедикт Кембер... Кембер. Бендедикт Кем... Кам... Камбербуч? Кіберпанк?
Benedict Cumberpatch.
Але сам Бенедикт іронізував над своєю фамілією. Камбербетч? Хм, звучить так, як хтось пукнув в ванній. Я й сам в понеділок зранку не можу це вимовити. Хе, приміряв на себе роль Камбербетча.
Get back, motherfucker, yo!
Очевидно, такою логікою керувався і його батько, коли взяв друге прізвище свого татуня і став Тімоті Карлтоном. Бенедикт на початку своєї кар'єри був також відомий, чи невідомий, це ж початок кар'єри, коротше кажучи, під назвою БЕНЕДИКТ Карлтон, але потім поговорив зі своїм агентом, який йому вправив мізки і пояснив, що з такою фамілією він буде хоч трішки вирізнятися в нудних анкетах акторів-початківців. Взагалі, Камбербетчу в роду було написано стати театралом або ж актором, тому що його матуся вчилася в театральній студії разом з Джуді Денч, партнеркою Камбербетча по виставі «Річард Третій», а його батько грав в одній виставі разом із Ієном Маккеленом, партнером Камбербетча по «Хобіту». Але зараз не про Маккелена, а про людину, яка вчилася в тібетських монахів. І я не про доктора Стренджа, якого Бенедикт вміло відобразив на екрані, а про самого актора. Але він скоріше не вчився в Тибеті, а вчив сам. Адже після школи він поїхав туди і навчав дітей рідної англійської мови. Після того хотів стати юристом, але, як бачимо, ця мрія у юного рудого хлопця не склалася. До речі, хто не знав, то справжній колір його волосся рудий. Так-так, фанати Шерлока, рудий, а не чорний, яким його звикла бачити публіка. Він змушений постійно фарбувати його, адже люди не сприймуть це повернення до витоків. Окей, їдемо далі, і наступна зупинка Африка. Наш герой там дійсно мав зупинку, я думаю, вона йому надовго запам'яталася. А все чому? Місцеві бандити з невідомих нам міркувань вирішили взяти відомого актора та його друзів у полон, після чого Бенедикт написав розповідь «Як зникнути повністю» для книжки «Inspired by Music», що перекладається як «натхненний музикою». Сам актор дуже часто любить згадувати таку цікаву історію про прислів'я і приказки і чому до них потрібно ставитись цілком серйозно. Адже в акторів, кому як не мені про це знати, да.
Прийнято на питання, чим займатимешся далі, відповідати: ну, якщо не подзвонить Спілберг, то, напевно, поїду в відпустку. І ось, саме у відпустці був БЕНЕДИКТ КАМБЕРБЕТЧ, коли йому зателефонував Спілберг і запросив знятися у «Бойовому коні». Зараз багато хто фанатіє від Бенедикта та вважає його просто красенем, але є й ті, хто скаже:
Та він нам просто не подобається.
Ну і сам актор зізнається, що його зовнішність – це суміш видри і чогось такого, що інші люди знаходять віддалено привабливим. Мем про Камбербетча з видрою вже давно гуляє по просторах інтернету, і він до цього ставиться цілком нормально. Зможеш повторити? Добре. Добре. Та все добре. Взагалі ця фанатська шизофренія довкола цієї видри.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, боже, боже.
Ех, так, згоден, трішки перегнув палку. Окей, ця фанатська шизофренія набуває таких розмірів, що просто далі нема куди. Ось, наприклад, в Новій Зеландії поставлено було постановку під назвою «БЕНЕДИКТ КАМБЕРБЕТЧ повинен померти». Боже, це ж реально шизофренія, ви собі уявіть. Так, а тепер пройдемось по його уподобаннях. Роль мрії Елвіс Преслі. Улюблений режисер Стенлі Кубрик. Цікаво би було подивитися на Бенедикта в ролі Елвіса Преслі та ще й у фільмі Стенлі Кубрика. Ех, на жаль, ми цього ніколи не побачимо більше. Чи, можливо, на щастя. Ну і фінальний, заключний факт змусить битися українських фанаток Шерлока в істеричних конвульсіях. Тому що, насправді, БЕНЕДИКТ КАМБЕРБЕТЧ українець. Його прадід Генрі Альфред Камбербетч народився у місті Бердянськ Запорізької області. А все тому, що прапрадід актора був назначений консулом в Бердянську. От тому можна сказати, що Шерлок то наш засланий козачок, темна видра сучасного шоу-бізу. Ну все, добре, годі. Ну і на кінець хочеться сказати щось мудре, але давайте хай це скаже БЕНЕДИКТ КАМБЕРБЕТЧ. Точніше, я його словами. Народ, живіть трішки менш звичайним життям. Все, дякую вам за увагу, чекайте наступних зборів загону кіноманів.